Слава Богу, дорогі брати і сестри! Благословенного усім ранку суботи, 27 вересня 2025 року. Сьогодні, у величне свято Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста Господнього, на Божественній літургії у православних храмах читається перше послання святого апостола Павла до Коринтян, глава 1, вірші з 18 по 24. Слово бо крестное погибающим убо юродство есть, а спасаемым нам сила Божия есть. Писано бо есть: погублю премудрость премудрых и разум разумных отвергу. Где премудр, где книжник, где совопросник века сего? Не обуи ли Бог премудрость мира сего? Понеже бо в премудрости Божией не разуме мир премудростию Бога, благоизволил Бог буйством проповеди спасти верующих. Понеже и иудеи знамения просят, и еллини премудрости ищут, мы же проповедуем Христа распята, иудеям убо соблазн, еллином же безумие, самем же званным иудеем же и еллином Христа, Божию силу и Божию премудрость. Бо слово про хрест глупота тим, що погибають, а для нас, що спасаємося, сила Божа. Писано бо: знищу мудрість мудрих і розум розумних знівечу. Де мудрий, де учений, де дослідувач віку цього? Хіба Бог не зробив дурною мудрість цього світу? А що світ своєю мудрістю не спізнав Бога у Божій мудрості, то Богові вгодно було спасти віруючих глупотою проповіді. Коли юдеї вимагають знаків, а греки мудрості шукають, ми проповідуємо Христа розп'ятого, ганьбу для юдеїв і глупоту для поган. А для тих, що покликані, чи юдеїв, чи греків, Христа, Божу могутність і Божу мудрість.
Євангеліє від Іоанна, глава 19, вірші з 6 по 11, з 13 по 20, з 25 по 28 та з 30 по 35. Егда же видеша Его архиереи и слуги, возопиша глаголюще: «Распни, распни Его!» Глагола им Пилат: «Поимите Его вы и распните, аз бо не обретаю в Нем вины». Отвещаша ему иудеи: «Мы закон имамы, и по закону нашему должен есть умрети, яко Себе Сына Божия сотвори». Егда же слыша Пилат сие слово, паче убояся. И вниде в претор паки и глагола Иисусови: «Откуду еси Ты?» Иисус же ответа не даде ему. Глагола же ему Пилат: «Мне ли не глаголеши? Не веси ли, яко власть имам распяти Тя, и власть имам пустити Тя?» Отвеща Иисус: «Не имаши власти ни единыя на Мне, аще не быти дано свыше. Сего ради предавый Мя тебе, болий грех имать». Пилат убо, слышав сие слово, изведе вон Иисуса и седе на судищи, на месте, глаголемем Лифостротон, еврейски же Гаввафа. Бе же пяток Пасце, час же яко шестый. И глагола иудеом: «Се царь ваш!» Они же вопияху: «Возьми, возьми, распни Его!» Глагола им Пилат: «Царя ли вашего распну?» Отвещаша архиереи: «Не имамы царя, токмо кесаря». Тогда же предаде Его им, да распнется. Поемша же Иисуса и ведоша. И, нося крест свой, изыде в глаголемое Лобное место, еже глаголется еврейски Голгофа. Идеже пропяша Его, и с Ним ина два сюду и сюду, посреде же Иисуса. Написа же и титла Пилат и положи на кресте. Бе же написано: «Иисус Назарянин, Царь Иудейский». Сего же титла мнози чтоша от иудей, яко близ бе место града, идеже пропяша Иисуса, и бе написано еврейски, гречески, римски.
Стояху же при кресте Иисусове Мати Его и сестра Матери Его Мария Клеопова и Мария Магдалина. Иисус же, видев матерь и ученика стояща, егоже любляше, глагола матери своей: «Жено, се сын твой». Потом же глагола ученику: «Се мати твоя». И от того часа поят ю ученик восвояси. По сем веды Иисус, яко вся уже совершишася, да сбудется Писание, глагола: «Жажду». Егда же прият оцет Иисус, рече: «Совершишася». И преклонь главу, предаде дух. Иудеи же, понеже пяток бе, да не останут на кресте телеса в субботу, бе бо велик день тоя субботы, молиша Пилата, да пребиют голени их и возмут. Приидоша же воини, и первому убо пребиша голени, и другому распятому с ним. На Иисуса же пришедша, яко видеша Его уже умерша, не пребиша Ему голеней, но един от воин копием ребра Ему прободе, и абие изыде кровь и вода. И видевый свидетельствова, и истинно есть свидетельство его, и той весть, яко истину глаголет, да вы веру имете. Та скоро побачили його первосвященики та слуги, закричали: «Розіпни, розіпни!» Каже Пилат їм: «Беріть його ви і розіпніть. Я бо жадної провини не знаходжу на ньому». А юдеї йому: «У нас є закон, і за законом мусить він умерти, бо він із себе Сина Божого зробив». Як почув те слово Пилат, стривожився ще дужче. Повернувся він ще раз у преторію та й каже Ісусові: «Звідкіля ти?» Не дав же йому Ісус одвіту. «Зо мною не розмовляєш? — каже йому Пилат. — Чи не знаєш, що в мене влада відпустити тебе і влада розіп'ясти тебе?» І відрік Ісус: «Не мав би ти надо мною ніякої влади, якби тобі не було дано згори. Через те на отому, хто мене тобі видав, більший гріх». Тож, зачувши ті слова, вивів Пилат Ісуса і сів на суддівське сидіння, на місці, яке має назву Літостротон, а по-єврейському Гаввата.
А був то день, коли споготовлювали Пасху, близько 6-ї години, і каже до юдеїв: «Ось цар ваш». Ті ж закричали: «Геть, геть, розіпни його!» А Пилат їм: «Маю я вашого царя розіп'ясти?» І відповіли первосвященики: «Нема в нас царя, тільки кесар». І тоді видав він його їм на розп'яття. І забрали вони Ісуса, і, несучи для себе хрест, вийшов він на місце, зване Череп, а по-єврейськи Голгота, де його і розіп'яли, а з ним двох інших, по одному з кожного боку, Ісуса ж посередині. Пилат же звелів написати напис і на хресті його примістити. Написано було: «Ісус Назарянин, цар юдейський». Багато з юдеїв читали той напис. Місце бо, де розп'ято Ісуса, було близько міста. Написано ж напис було по-єврейському, по-грецькому і по-римському. А при хресті Ісусовім стояли його мати, сестра його матері Марія Клеопова та Марія Магдалина. Бачивши Ісус матір і біля неї учня, що стояв, а його ж любив він, мовить до матері: «Жінко, ось син твій». А тоді до учня мовить: «Ось матір твоя». І від тієї хвилі учень узяв її до себе. А потому Ісус, знавши, що все вже довершилося, щоб здійснилось Писання, промовив: «Спраглий я». І, скуштувавши оцту, вимовив Ісус: «Звершилось». І, схиливши голову, віддав духа. Через те, що це була п'ятниця, отже, щоб не залишилися в суботу тіла на хресті, бо був Великдень тієї суботи, то юдеї попросили Пилата, щоби переламали їм голінки і познімали з хреста. Отож вояки прийшли і переламали першому голінки і другому, який був з ним розіп'ятий. Та коли підступили до Ісуса і побачили, що Він уже мертвий, то голінок не перебивали йому. Лиш один з вояків проколов йому списом бік, і потекла негайно ж кров і вода. І той, який бачив, свідчить те, і правдиве свідчення його, і він знає, що говорить правду, щоб ви теж увірували. Вітаю усіх зі святом! Нехай Господь благословить вас і ваші сім'ї здоров'ям, миром і добробутом.